Фестивалю конкурсу «Я там, де є благословіння». Наголошую, що це один з небагатьох конкурсів, не фестивалів, де всі збираються, поспівали і роз'їхались, а фестиваль, який показує нові твори, фестиваль, який дає змогу брати участь в змаганнях пісенних. Тому і вимоги, зрозуміло, до них зовсім інші. Які вимоги? Вимоги е, в нас е, доволі таки суворі, а їх е, будуть оцінювати Юрченко Мстислав Сергійович, викладач кафедри хорового диригування Київського університету Бориса Грінченка, це лауреат музичної премії Миколи Лисенка, професор з Києва. Михайленко Лідія Андріївна, викладач вокалу Київського інституту музики Глієра, народна артистка України. Це Іонова Оксана Володимирівна, завідувач відділу регіональної політики в сфері культури Міністерства культури. Наш пан Ігор Левенець, знаменитий викладач музучилища Соломії Крушельницької, фахівець своєї справи. Це Венашвілі Ірма Равазовна, педагог вищої категорії, музичний менеджер продюсерської компанії з Тбілісі. Це Новіцька Марія Іванівна, викладач кафедри музикознавства нашого педагогічного університету. Запросили ми Анатолія Крахмального в журі спеціально із Т В чотири, людину, яка двадцять років продюсує і пропагує музичну культуру України. Також Майовський Олег, композитор з Києва в журі. Я і Наталія Крохіна з музучилища, з музичної школи номер один, викладач вокалу. Тобто люди, які безпосередньо займаються музичною культурою і безпосередньо неупереджено можуть дати оцінку тим е, колективам, які до нас приїздять. Хто до нас приїздить? До нас приїздять цього року е, е, не тільки в кількості ми пішли вперед, а перш за все, напевно, і в якості. По-перше, зарубіжні гості. Зарубіжні гості у нас представлені цього року з Польщі два колективи, з Румунії, Молдавії, Грузії, долучається Нігерія і Замбія. Тобто, чесно кажучи, по, згідно положення, якщо є п'ять зарубіжних представників, ми можемо претендувати на міжнародний фестиваль. Тобто можемо з цього року давати вже заявку на міжнародний фестиваль, проведений в місті Тернопіль. Це дуже важливо. Важливо інше, що географія колективів, які приїздять до нас, збільшилася. Це Львівська область, Дніпропетровська, Волинська, Івано-Франківська, Київська, Одеська, Хмельницька і колективи з Тернополя і Тернопільщини. Конкурс буде проходити в трьох номінаціях основних. Це дитяча е, Номінація до дев'яти років, з дев'яти там, до шістнадцяти і старші. Конкурси відбіркові, я вже наголошував, тобто для колективів буде спеціально в Українському домі проходить в суботу. І кожен може подивитися, як їх оцінюють і що вони показують. І в Березілі для хорових колективів і вокально-інструментальних ансамблів. Ну, це пов'язано з апаратурою, з беклайном, яка виставляється на великій сцені. Здивує трішки оформлення. Ну, а крім того, хотів наголосити, що є вже традицією, що ми відкриваємо виставки, духовні виставки. В даному випадку буде представлена виставка Олега Снітовського «Сакральне Тернопілля». Тобто це буде презентація його майбутньої книги. Ви вже писанку нашу бачили, це також вона буде стояти перед Березолем, щоб наша писанка, яка бере участь в конкурсі писанок двадцять четвертого серпня в Києві, була оглянута найбільшою кількістю людей, тернополян, була оцінена, було якісь, скажімо, зауваження. І вже сьогодні вона буде перенесена в Березіль, де будуть відбуватися великодні казки, великодні ранки для дітей з малозабезпечених сімей від тернопільського голови Сергія Наглова.